Важко уявити існування сучасної цивілізації без сталі. Потяги, що перевозять вантажі та пасажирів, труби, що транспортують воду та енергоносії, автомобілі, якими ми користуємося, в основі цих та безлічі інших речей є сталь. Версії щодо того, хто і як перше отримав сталь, є різні. Одна з них говорить про таке. Сталь отримали з чавуну у другому тисячолітті до нашої ери в Китаї. Спосіб назвали 100 очищувань. Суть його в тому, що розплавлений чавун перемішували і при цьому інтенсивно обдували повітрям. Це зменшувало частку вуглецю в металі і наближало його до властивостей сталі. В Європі подібний спосіб освоїли набагато пізніше, лише у другій половині XVIII століття. Нині сталь варять різними способами – у мартенівських печах, у кисневих конвертерах. Але спеціалісти кажуть, найкраща виходить з електроплавильної печі. Піч винайшов російський професор Петров ще на початку 19 століття. Модернізовані аналоги нині використовуються в усьому світі. В таких печах варять сталь найвищої якості. До того ж, електроплавильний спосіб учетверо продуктивніший порівняно з мартенівським і економніший, адже споживає удвічі менше електроенергії та у восьмеро менше газу. Нині на перше місце вийшло виробництво сталі з металобрухту. Адже метал має дуже цінну властивість, його можна переробляти безліч разів, і він не втрачає своїх властивостей. Грейфер, пелюстковий підйомник, захвачує своїми кігтями шматки металу та завантажує їх у баддю. Вона може вмістити до 120 тонн брухту. Цей процес називають шихтуванням. Спеціальними рейками гігантський візок транспортує баддю до відстійника. Звідси потужний кран-балка забирає її власне до печі. Піч за один раз вміщує 193 тонни шихти. Перед завантаженням відкривають зовнішнє укриття печі, так званий догхаус. Його функція – температурний і шумовий захист. Баддю з шихтою висипають у піч. У цей момент відбувається локальний вибух, коли холодна шихта поринає в залишки попередньої плавки. Автомат приводить плавильні електроди в робоче положення. Вони зроблені з графіту, діаметр кожного 650 мм. Оператори печі дають команду, і на електроди подається струм. Його максимальна сила 76 кілоампер, а загальна потужність печі становить понад 200 МВт. Між електродами виникає електрична дуга. Її висока температура швидко плавить верхній шар шихти. У міру розплавлення маси брухту електроди опускаються нижче. Процес контролюють оператори та автоматика.
У печі навіть встановлені відеокамери зі спеціальним захистом, що передають картинку на контрольні монітори. Плавка триває 53 хвилини. Плавку шихти в печі називають процесом від випуску до випуску. До нього входить завалка металобрухту, плавка, випуск напівфабрикату. Це метал, в якому присутні як зайві домішки, так і необхідні інгредієнти, але в недостатній кількості. Паралельно з плавкою йде підготовка ємностей, в які буде виливатися рідкий метал. Вони називаються піч-ківш. Ємності попередньо розігрівають, щоб знизити різницю між температурою розплавленого металу та печі ковша. Коли шихта повністю розплавилася, до печі подається піч-ківш. Сюди виливається рідкий метал. Процес нагадує виверження вулкану з тією різницею, що в металургії лава витікає тільки у потрібному напрямку. Кран-балка транспортує ківш з металом до наступного етапу – приготування потрібної марки сталі. Метал у ковші знову розігрівають електродами, щоправда, меншими за розміром. Три графітових стрижні діаметром 450 мм піднімають температуру плавки до 1530-1600 градусів, залежно від марки сталі. Термін служби електродів короткий, за зміну згорає одна третина довжини. Автоматична система постійно додає до них нові секції, щоб робота не припинялася. Управляє агрегатом сталевар і два помічники. Вони, як справжні кухарі, готують сталь за рецептом. Сталевар визначає, які саме домішки і коли додавати, щоб отримати метал певного сорту. Наразі варять сталь для залізничних коліс. До неї додають шлакоутворюючі інгредієнти на основі вапна. Це необхідно, щоб почати десульфурацію – процес видалення сірки та фосфору. Крім цього, вапняні домішки захищають ківш від впливу горіння і не дозволяють металу швидко вистигати, а шкідливі осідають зі шлаком. Сталевар вирішує, коли взяти пробу з печі, і віддає її на спектральний аналіз. В експрес-лабораторії визначають якісний і кількісний склад рідкого металу. На комп'ютері всі показники. Синім кольором висвічуються ті речовини, яких бракує, жовтим – яких понад норму. Основний додатковий елемент – феросплави. Їхня кількість залежить від запланованого хімічного складу сталевої заготовки. Потім за допомогою дроту в сталь вносять легуючі елементи. Саме вони надають твердості та міцності металу, підвищують стійкість до корозії. Піч-ківш відправляють до вакууматора.
Тут зі сталі видаляють залишки шкідливих домішок за допомогою вакууму. Очищений метал потрапляє в машину безперервного розливу сталі. Це величезний агрегат заввишки два поверхи. Ківш з готовою сталлю піднімається краном-балкою. І рідкий метал виливається. Фантастичне видовище. Сталь, розігріта до 1600 градусів, майже біла. Вона розділяється на чотири рукави, які безперервно витікають у кристалізатори, де охолоджуються водою. Металева заготовка виходить із нижньої частини кристалізатора. Верхній край вже затвердів, але всередині метал поки рідкий. Автомати повільно рухають безкінечну заготовку станом. У цей час вона трохи охолоджується. При певній температурі метал розрізають на шматки визначеної довжини, які далі перекочує роликова система. На заводі її називають рухомий холодильник. Поступово віддаляючись від гарячого стану, сталь темнішає. Її температура падає. Холодні заготовки захвачують магнітним підйомником і складають штабелями. Тут вони чекають відправки на інші підприємства, де з них будуть виготовляти труби для газо- чи нафтопроводів, колеса для залізничних вагонів і безліч іншого. Коли піч-ківш звільнюється від металу, кран-балка переносить його у шлаковий двір. Він відгороджений від виробничої території. Гак підхвачує знизу і перевертає ківш. Шлак висипається у приямок. З кожного ковша випадає до 5 тонн відходів. Вони утворюються, коли при плавці додають вапно. Піч-ківш використовують 60 разів. Потім профілактика. Його повністю очищують та замінюють внутрішній термостійкий шар. Потім прогрівають упродовж 3 діб і знову відправляють до роботи. Адже сталь потрібна безперервно в усіх галузях промисловості. На сьогодні це матеріал, якому немає заміни. Надсучасні синтетики, такі як, наприклад, карбон, наближаються до неї за міцністю, але за іншими параметрами не дотягують. Тож сталь найближчими роками так само буде мати великий попит.